У торгівлі посвідченнями благодійної організації, членство в якій гарантувало бронювання від призову до Збройних сил України, підозрюють кропивничанина Аліма Ібрагімлі. Підозру йому вручила Ес Бе У тринадцятого березня. За даними слідства, чоловік видавав підробні посвідчення громадської організації, якою керує, розповіла речниця Служби безпеки в області Юлія Ткач.
Торгував посвідченнями, стверджуючи, що вказана організація являється структурним підрозділом Збройних сил України. Крім того, він проводив інструктажі щодо постійного носіння військової або тактичної форми З С У, а також щодо поводження зі співробітниками Т Ц К. Відомо, що його послугами скористалося більше ста осіб.
За даними речниці, Ес Бе У має записи розмов підозрюваного з членами схеми ухилення від мобілізації та з клієнтами, які хотіли купити документи про вступ до міжнародної волонтерської організації.
Какие ему условия поставить, что ему сказать? Чтобы а... и вам было хорошо, и нам было хорошо. Хорошо. Ну, так просто вступить стоит тысячу. Для вас, ну, вместе там, и вы заработаете, и я заработаю.
Смело останавливает Т Ц К, потом говорит, что вы уже в батальоне.
Скажи мне, это ж, я ж просто знаю, по закону волонтеры не звільняються от э, мобилизации. А тема интересует только лишь бы не забрали, ну.
Мы идем как иностранный добровольческий батальон, и еще у нас, в общем, волонтерство — это одно из направлений наших. И наших не трогают вообще.
Вот смотри, и наших всех предупреди. С понедельника все машины, всякие рейды будут проверять. Это специально, чтобы, ну, раздавать всем. Ты понял, что? Чтобы они в форме были все, да. Пусть все в форме будут, ну, все покрасить. Хотя бы майку пусть купят.
Алім Ібрагімлі говорить, на записах не його голос.
Это фейк, это такой фейк, я в шоке просто. Как они это все делают? Через штучный интеллект или как они... Где-то семьдесят пять человек в нашей организации. Большинство из них граждан Азербайджана и где-то процентов двадцать-тридцать граждан Украины. Шеврон нашей организации, а это шеврон именно тюркского, тюркского мира.
Адвокат підозрюваного Юрій Усатенко під час засідання у Ленінському райсуді просив суд про відвід слідчого. Аргументував це тим, що двадцять сьомого лютого перед обшуком права його підзахисного порушили.
Двоє працівників С Б У тримали його за руки, а інші били його руками і ногами по спині. Це продовжилось дві години. Дві години. В цей час слідчий стояв і чекав, поки вони знущались над Алімом Ібрагімлі. Тобто е, вони вимагали у нього п'ять мільйонів гривень е, і покинути після цього Україну. До е, від, заяви про відвід додані документи, які підтверджують е, побиття. Ну, десь півроку треба для лікування від е, Наслідків поб- тілесних ушкоджень у вигляді забою почек і е, сечового міхура.
Суддя Катерина Юр'єва відмовила в задоволенні клопотання. Прокурор Володимир Лещенко просив обрати підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою шістдесят діб із заставою один мільйон гривень. Каже, підозрюваному загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Розповів про трьох свідків у справі.
Надавав шеврони військового зразка нібито батальйону «Туран» з метою створення уявлення та демонстрації начебто приналежності до військового формування. Відразу передали Ібрагімлі грошові кошти в сумі двадцять тисяч гривень від кожного під виглядом членських внесків.
Адвокат підозрюваного просив не обирати жодного запобіжного заходу, оскільки вважає підозру необґрунтованою. Підозрюваний Алім Ібрагімлі розповів, що його організація зареєстрована у дві тисячі двадцять першому році, збирав гроші для допомоги на фронт, а не торгівлі посвідченнями.
Являюсь главой организации Международной ассоциации наций. Наша организация – это за объединение тюркских стран. И мы за развал России. Я сам лично бываю на фронте, везде все военные меня знают. сто десятая бригада, тридцать первая, шестьдесят первая бригада, Грузинский легион, батальон «Туран».
Запобіжний захід підозрюваному не обрали. Суддя оголосила перерву до двадцять п'ятого березня для виклику свідка. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.